Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В рамках проекту «Слово, що єднає» сьогодні ми з вами читаємо євангельський уривок від Матфея, 49 зачало, 12 глава, 46 вірш, по 13 главу, 3 вірш. Одного разу, коли Ісус говорив до народу, ось мати і брати Його стали зовні, бажаючи говорити із Ним. І хтось сказав йому: «Он мати твоя і брати твої стоять зовні і бажають говорити з тобою». Він же сказав у відповідь тому, хто говорив до нього: «Хто мати моя і хто брати мої?» І, показавши рукою своєю на учнів своїх, сказав: «Ось мати моя і брати мої. Бо хто виконає волю Отця мого, який на небесах, той мені брат і сестра і мати». Того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сидів, і весь народ стояв на березі, і говорив до них багато притчами. Амінь. І Богу нашому слава.